Сьогодні у нас діє принцип: європейська країна відновлює одну із областей України. І для Миколаївщини таким партнером стало Данське королівство. Сьогодні в місті Миколаєві відбулася зустріч датської делегації на чолі з паном міністром, який відповідає за міжнародний розвиток. Також нас відвідав і віце-прем'єр-міністр пан Олександр Кубраков. На цій зустрічі були присутні представники миколаївського бізнесу та представники громадськості. Сьогодні ми обговорили наслідки військової агресії, оскільки протягом одинадцяти місяців наша Миколаївщина прокидалася від потужних вибухів. Тому приклад останній вибух в місті Очакові. Ми показали наслідки руйнувань і проговорили всі перспективи, переваги самої Миколаївщини, наших людей, нашого бізнесу, нашої портової інфраструктури, харчової промисловості, легкої промисловості, всі-всі-всі напрямки майбутньої взаємодії, оскільки ми розраховуємо на їхню допомогу і нам вона дуже потрібна. Сподіваюсь на нашу плідну співпрацю на майбутнє.